Середа, третє вересня, час новин на одинадцятому. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Також протягом випуску з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску про таке. П'ятиденний блекаут, масовий протест на робочій у Дніпрі. Близько сотні людей перекрили дорогу, бо в їхніх домівках немає світла. Що кажуть енергетики?
Нам треба світло. У нас погоріла техніка, у нас спортились продукти. Це не, не життя, це существування.
Батьківська недбалість, трагедія в Кривому Розі. Двоє дітей з багатодітної проблемної родини загинули на пожежі, бо були вдома самі. Чому і куди дивились соціальні служби?
Органы виноваты, опеки, социальные службы.
Це все органи опіки винні, соцслужби, виконком, тому що це вже відбувалося. Сусіди розповідали, що фіранки горіли два місяці тому.
Переночувати та вирішити, що робити далі. У Волоському відкрили транзитний центр для жителів прифронтових територій. Як працює новий прихисток?
Кріпились і думали, що воно кончиться це, а воно тільки почалося.
У Нікополі через ворожий удар загинув чоловік. Російські терористи з артилерії цинічно вдарили по житловому сектору міста. Також потрощено приватні будинки і гараж. Окупанти запускали по району еф пі ві дрони. Також цієї ночі в небі над Дніпропетровщиною сили Пе Пе О збили дванадцять безпілотників. Через атаку у Самарівському районі виникла пожежа. Залізничні вузли, енергетична та цивільна інфраструктура. Такими цієї ночі були цілі противника. На Кіровоградщині травмовано п'ятьох людей, пошкоджено двадцять вісім будинків. Також повідомляється про удари по об'єктах інфраструктури. Вибухи лунали й у столиці, на Львівщині, Волині, Франківщині та Хмельниччині. Там внаслідок нічного обстрілу загинув сорокарічний чоловік. Через обстріл Кіровоградської області низка поїздів іде в об'їзд пошкодженої ділянки. Повідомляється про затримки до семи годин. Про зміни в розкладі дивіться на сайті Укрзалізниці. Ес бе у затримала сорокавосьмирічну працівницю кондитерської фабрики. Жінку через знайомого, який перебуває в російському полоні, завербували окупанти. За завданням ворога агентка Кремля коригувала ракетно-дронові атаки по силах оборони та підприємствах на Дніпропетровщині. Також поширювала ворожі ПСО. Тепер запроданці загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
А цей запроданець шпигував за українськими військовими, а всю інформацію про них зливав росіянам. У Кривому Розі Ес Бе У викрила кремлівського агента. Ним виявився сорокап'ятирічний екс-правоохоронець. Чоловік писав антиукраїнські коментарі в телеграмі. Так на нього й вийшли окупанти. Поплічнику Ер Еф довірили шпигувати поблизу підрозділів поліції та Нацгвардії, які беруть участь у боях на передовій. Нині запроданця затримали, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Батьківська недбалість. Саме за такою статтею правоохоронці почали розслідування трагедії в Кривому Розі. Там двоє дітей з багатодітної проблемної родини двох та п'яти років загинули на пожежі у власній квартирі, бо їх самих залишили і зачинили вдома. Чому? Що стало причиною займання та куди дивились соціальні служби? Нашій Вікторії Вахрушині сусіди розповіли, ця квартира горить вже не вперше. Чи залишать з матір'ю трьох інших дітей? Всі подробиці дивіться в нашому сюжеті.
Вона мені дзвонить, що квартира горить. Я бігом сюди, вже підбіжала сюди, а тут уже двері горіли.
Вона розмовляла тільки матом. <clears throat> І з дітьми, і з матір'ю.
Кажуть, ці сусіди там, вони дочці сказали, неблагонадійна родина.
Ці кадри облетіли соцмережі. Двох маленьких дітей з палаючої квартири дістали рятувальники. Парамедики надавали малечі першу допомогу, втім, було запізно. П'ятирічна Віка та дворічна Каріна так і не прийшли до тями. В цій квартирі мешкала Світлана разом зі своєю донькою Юлією та п'ятьма її дітьми. Найстаршій дитині тринадцять років, наймолодшій дівчинці було лише два. Того дня дітей залишили вдома самих. Бабуся переконана, пожежа сталася, бо малеча гралася з сірниками.
Ну, я спички ховала. Видно, Віка у нас така, знаєте, шустренька, видно, знайшла спички.
Світлана розповідає, мала доглянути онуків, поки їхня мати вийшла з дому. Втім, поки бабуся добігла до квартири, полум'я охопило вже всі кімнати.
Ми договорилися, що я е, то саме, я прибігу, бо я на роботі працюю, якраз на обід прибігала.
І вони самі були вдома, так?
Поки, поки це саме, ну, я приходила, я до часу побула, вона ще була вдома. Предупредила, що я збігаю, візьму хліба дітям, скуплюсь немножко і прибігу. І це, в цей момент якраз це саме, я скупилася, дочка мені дзвонить, і це саме, каже, квартира горить.
Вогонь буквально заблокував і вхідні двері сусідки Ольги. Жінка не могла вийти із власної квартири. Показує наслідки пожежі.
Я поняла, що почалось щось, ну, движення на вулиці на самой. Почалось. Хлопці, дівчата з магазину почали бити вікна. Я не зрозуміла, що відбувається. І вони ж кажуть, там діти. Сюди вже тут палало. Вийти я не вийшла взагалі з хати. Ну, приїхали Де Ес Ен Ес служба, прийшла мати.
Це вікна тієї самої квартири, де сталася трагедія. Вогонь побачили сусіди та перехожі, які проходили повз, і одразу викликали швидку та рятувальників. Дим, кажуть, буквально за лічені секунди закрив квартири на верхніх поверхах. Рятувальників викликала продавчиня з магазину по сусідству. В цей момент була на вулиці, коли побачила дим із вікна.
Хлопчик привіз мені товар, побачив дим і хлопчика одного витягнули.
Хлопчик привіз мені товар, побачив дим. І хлопчика одного витягнув. Все. До дівчат не міг дістатися, бо ті були у кімнаті, а там був рідкий такий густий дим. Він не міг туди дістатися і дуже переймався з цього приводу.
Втім, сусіди кажуть, родина неблагонадійна. За два місяці тому, розповідають, у цій оселі вже горіли фіранки. Щоправда, тоді вогонь не наробив великого лиха. Та й щодо багатодітної матері, розповідають, з дітьми жінка говорить виключно лайкою.
Это органы виноваты, опеки.
Це все органи опіки винні, соцслужби, виконком, тому що це вже відбувалося. Сусіди розповідали, що фіранки горіли два місяці тому.
Дзвонила я в соцслужбу, вони приїхали. Мама посміхалася, сказала, що в неї все в порядку. І все. І нуль на все.
А що ж соцслужби? Як пояснюють свою позицію та чому не реагували на виклики?
На обліку перебували як родина, яка опинилася у складних життєвих обставинах. На матір складалися протоколи по невиконанню батьківських обов'язків. У службі у справах дітей не було підстав для вилучення дітей з родини.
ДСНСники кажуть, виклик про пожежу надійшов десь о другій годині дня. одинадцять рятувальників на місці намагалися приборкати полум'я близько години.
В квартирі на першому поверсі горіло майно на площі тридцять п'ять метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі надзвичайники винесли із палаючої квартири двох дітей без свідомості. Медичні працівники провели реанімаційні заходи, але, на жаль, двоє дівчаток двох та п'яти років загинули. Жінку тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження та трьох дітей віком п'ять, сім та тринадцять років госпіталізовано.
Матір ушпиталили разом з двома синами та старшою донькою. Наразі усіх дітей виписали з лікарні. Проте йти родині немає куди, адже в оселі нічого не вціліло. Малечу передали під нагляд соціальних служб.
Щойно влаштували до Центру соціально-психологічної реабілітації, оскільки на даний час немає ні житла, ні умов для їх подальшого проживання разом з матір'ю. Якщо вона винайме житло, влаштується на роботу офіційно чи як, ну хоч якусь, матиме якийсь дохід. Ми обов'язково це питання винесемо на засідання комісії з питань захисту дітей і належним чином його розглянемо.
Тим часом слідчі вже відкрили кримінальне провадження за злісне невиконання обов'язків по догляду за дітьми та порушення вимог пожежної безпеки.
За вказаним фактом відкриті кримінальні провадження, передбачені частиною другою статті двісті сімдесят та статтею сто шістдесят шість Кримінального кодексу України. Санкція статті сто шістдесят шість Кримінального кодексу України передбачає обмеження волі на строк від двох до п'яти років. Слідство триває, обставини всі з'ясовуються.
Чи залишать з матір'ю інших трьох дітей та яке покарання може їй загрожувати, вирішуватиме суд. Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
П'ятиденний блекаут, масовий протест на вулиці Робочій у Дніпрі. Близько сотні людей перекрили дорогу, бо в їхніх домівках немає світла. Знеструмлення виникло після російського обстрілу тридцятого серпня. Відтоді оселі темні майже цілодобово. А управляюча компанія жодних прогнозів не дає. Аби привернути до себе увагу, люди наважилися вийти на масовий протест. Чи почули їх, що кажуть енергетики та коли будуть зі світлом? Наш репортаж із місця події.
Так вже п'ять днів поспіль звучить робоча. Вулиця лишається без світла мало не цілодобово. На генераторах буквально всі місцеві магазини. Утім, знеструмлення, бідкаються продавці, такі тривалі, що не допомагає нічого.
Квіти пропадають, було дуже тяжко працювати першого вересня. У нас тут підвальне приміщення, взагалі є екофло, але його не вистачає на таку кількість годин.
Якщо ж бізнеси мають хоча б генератори, жителі багатоповерхівок у темряві змушені сидіти майже цілодобово.
Вчера было два часа есть, шесть нету.
Вчора був графік: дві години є, шість немає. Найобразливіше те, що сусідні будинки, які ліворуч, зі світлом весь час.
І врешті мешканцям робочої урвався терпець. Сотня людей згуртувалася та наважилася на радикальний крок. Масовий протест зранку сколихнув робочу. Невдоволені містяни вийшли просто на вулицю та перекрили дорогу. Все через те, що у їхніх хатах немає світла із тридцятого серпня. Їхні вимоги, пояснюють мітингувальники, прості.
Хочемо, щоб нас переключили на городську лінію. Ми хочемо бути зі світом, як нормальні люди обичні. Нам треба світло. У нас погоріла техніка, у нас спортились продукти, у нас немає взагалі, ні, це не, не життя, це существування.
Через протест рух робочої повністю паралізовано. Проїзд мітингувальники перекрили як легковикам, так і громадському транспорту. Водії бідкаються, стояти змушені декілька годин.
Третю годину стоїмо. У нас світло є, ми можемо проїхати, у нас напруга є, у нас все є. Тільки нас люди не випускають.
Хай йдуть у мерію і там розмовляють. Чого тут заважати усім, ну це ніхто не виновен в этом.
До протестувальників приїхав заступник голови Центральної адміністрації міськради Кирило Садовников. Запропонував створити робочу групу, з якою надалі комунікуватиме міська рада.
Тим часом одна з учасниць мітингу Тетяна веде нас до свого будинку. Бідкається за графіком, що оприлюднила управляюча енергокомпанія. Світло нині має бути. Утім, оселя досі знеструмлена.
Зараз, смотрите.
Зараз дивіться, нічого не працює. І це добре, що в мене є запобіжник, бо якщо б його не було, в мене б вже згоріла уся техніка.
Тетяна ділиться, в її квартирі сьогодні світло було лише кілька годин.
Світло дає тільки годину або по півтори, і зараз все розморажується, пропадає. Нічого не співаю, не приготувати, нічого.
А якщо й встигає приготувати їжу, бідкається, вона одразу ж псується, бо холодильник просто не встигає охолодитися.
Ну от зараз, смотрите, будь ласка, сир купляла, вже, вже, он, якщо побачите, він пахне. Вже пахне плісенню, треба это. Він бульйон для собаки. Зараз подивіться, будь ласка, вже вже скисає, собаку нічим кормити. Я зараз питаю, ну, його кожен день приходиться викидувати. Все пропадає, молоко скисле, молоко скисле. Морозилки зараз нічого немає, тому що все е, пропало.
Така ж ситуація у кількох десятках будинків по Робочій та прилеглих вулицях. Ба більше, жодних термінів відновлення ніхто не називає, бідкаються місцеві. Що на такі закиди кажуть у ЦЕК, компанії, що має постачати жителям робочої світло. На камеру не коментують, натомість свою позицію висвітлили на офіційній сторінці у Фейсбуці.
Це форс-мажорні обставини, спричинені російською агресією, тому подолання таких проблем можливо тільки спільними зусиллями всіх причетних і тих, хто може надати допомогу. Фахівці компанії беруть саму активну участь у відновленні пошкодженого обладнання іншого власника та паралельно безперервно працюють над відновленням розподілу споживачам у найкоротші терміни, а не протягом місяців. Будь ласка, не панікуйте, ситуація під контролем. Проблема вирішується всіма доступними способами.
Між тим мітингувальники свій протест перемістили на тротуар. Рух вулицею потрохи відновився, утім місцеві запевняють, якщо питання зі знеструмленням не вирішиться, дорогу знову перекриють.
У меня бабушка и ребенок маленький дома, у меня нет вариантов.
У мене вдома дитина маленька і бабуся. В мене немає більше інших варіантів. Будемо стояти, поки якогось рішення не знайдемо.
Додають, після мітингу утворили ініціативну групу, яка найближчим часом зустрінеться із представниками міської ради. Утім, чи з'явиться від цього світло в оселях, питання поки відкрите. Катерина Нічок та Сергій Озоров. Новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі перекинувся ескаватор. Д Т П сталося біля кільця на Запорізькому шосе. На кадрах видно, як техніка, яку везла вантажівка на спецплатформі, перекинулася на повороті. Певний час ескаватор так і лежав на боці. Рух на автошляху був ускладнений.
І чергова хвиля псевдомінувань прокотилася Дніпром. До поліції надійшли повідомлення про замінування навчальних закладів та адмінустанов. Всього вісім об'єктів, серед яких і Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара та будівля міськради. Правоохоронці обстежили всі об'єкти, але вибухівки не виявили. Мінування виявились хибними. Масштабна пожежа спалахнула у Шевченківському районі Дніпра. На місці величезний стовп їдкого диму. Вогонь охопив складську будівлю підприємства з виготовлення зубних протезів. Загальна площа займання шістсот квадратних метрів. За даними Де Ес Ен Ес, пожежу вже ліквідували. Працювали майже чотири десятки рятувальників. Надзвичайна ситуація, на щастя, минулася без постраждалих. Перша зупинка на шляху до безпечного життя. У селі Волоське відкрили транзитний центр для евакуйованих із прифронтових територій. Там вимушені переселенці можуть переночувати, отримати допомогу із оформленням документів та продумати подальший маршрут. Скільки людей нині у прихистку та як він працює, наш репортаж далі.
Тиха місцина неподалік Дніпра. Тут, у селі Волоське, для вимушених переселенців свої двері відкрив транзитний центр. Транзитний центр у Волоському відкривають вже втретє. Вперше там його облаштували ще дві тисячі чотирнадцятого, а вдруге на початку повномасштабного. Щоправда, обидва рази прихисток пропрацював лише кілька місяців. Аж ось у ньому знову виникла нагальна потреба.
І вони можуть знаходитися тут до трьох діб. Головна мета, щоб вони тут перепочили, щоб вони тут відновили, якщо потрібно, документи, зареєструвалися, обрали шлях свій подальший і їхали далі.
Першим новоприбулих зустрічає комендант транзитного центру Вадим. Чоловік і сам вимушений переселенець. Рідне село Спартак, що поблизу Донецького аеропорту, полишив ще дві тисячі чотирнадцятого. Відтоді, каже, вирішив допомагати тим, хто так само змушений покинути свої домівки.
Я як комендант координую всі внутрішні процеси, які відбуваються, тобто, щоб люди були нагодовані, щоб вони мали чистеньке ліжко, щоб їм було куди їхати, турбуюся про те, чи не забули про них. Оці всі процеси, що стосуються людей тут внутрі, на мені.
Разом із комендантом прямуємо до однієї з нині заселених кімнат. Тут разом із родиною мешкає пан Віктор.
Там так так робиться війна. Шахеди ці літають, безпілотники.
Не стримуючи сліз, розповідає про життя у рідному селі. Чоловік бідкається, райполе лише за десять кілометрів від лінії зіткнення.
Прилетів дрон, хату розбомбив, кришу, все, потолок упав. Ніде жить. Куконька вона невеличка, на другий чи третій день хату, хату розбомбила. Ну добре, що нас хоч і вивезли. Я там
Дружина Віктора Катерина згадує, довго не наважувалися виїхати, бо, пояснює чоловік, маломобільний і потребує спеціального догляду.
Ми на трьох отакий кусочок хліба ділили. Ми на кострі варили, ну що там звариш, яєчню звариш, картоплину, більше нічого. Кріпились і думали, що воно кончиться це, а воно тільки почалося.
Разом із подружжям виїхала і сестра Катерини Тетяна. Жінка жартома каже, домівку зголосилася покинути лише аби підтримати рідних.
І ми винуждені були виїхати, бо їм ніде жити. Ну, а я за піддержку.
Тетяна додає, її хата поки ціла. Про рідну оселю і господарство, яке довелося полишити, розповідає, ледь стримуючи сльози.
Було хазяйство, пішло в ліс, як ото кажуть, на город випустили. Десять котів, п'ять собак, сто качок, курей два десятка, мабуть. Все пішло. Я думаю, вони мене дождуться, вони далеко не підуть.
У транзитному центрі, кажуть переселенці, знайшли гарний прихисток. Тут, крім даху над головою, отримали гаряче харчування, догляд та допомогу із документами. Утім, лишитися тут надовго не можуть. Прихисток надають лише на три дні. Тож люди знову пакують вцілілі речі та готуються до нової дороги.
Їдемо у Петропавловку до Вітіної сестри. Будемо там, а там що буде видно.
У транзитному центрі Волоського приймають і родини, які виїхали із зони бойових дій разом зі своїми улюбленцями. Родина Івана забрала із собою песика.
Год прожили, начали дроны летать в колонию живой. Ну, і оттуда ми на Межову переїхали. Місяць там побули, почали там бомбити крас, ну, снаряди літати і тому подобне. З женою ми сразу евакуацію визвали.
Куди саме їхатимуть, зізнається чоловік, до останнього не знали. Утім, чітко розуміли, що без улюбленця Борзіка дому не полишать.
Чесно сказати, нас везде з собакою заберуть.
Його всі люблять.
Координатори транзитного центру зізнаються, чудово розуміють проблеми переселенців, бо мало не всі члени команди благодійного фонду і самі свого часу змушені були покинути рідні оселі.
Наша задача всього нашого суспільства і спільноти зробити так, щоб люди ні в кому разі не поверталися назад і не наражалися на небезпеку.
Наразі в центрі вже облаштовано сімдесят шість ліжкомісць, а за необхідності їх кількість зможуть збільшити до двохсот, адже саме транзитні центри стають першою зупинкою до безпечнішого життя.
Це все дуже важливо, це важливо для суспільства, для нашої країни. Ну і для особисто для мене відчувати себе дотичним, да, до того, що ми чимось допомагаємо людям.
Якщо ж вам потрібна допомога із евакуацією, звертайтеся за номерами, що на екрані. Катерина Нічок та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Пережив ракетну атаку, відновився і пішов до третього класу. Восьмирічний Матвійчик, який вижив після ракетного удару по Кривому Рогу четвертого квітня, повернувся до навчання. Тоді росіяни поцілили ракетою поблизу дитячого майданчика. Через атаку загинула двадцять одна людина, серед них дев'ятеро дітей. Ще сімдесят п'ять отримали поранення. Загинула й мама Матвія, хлопчик втратив руку. Реабілітацію та протезування Матвій проходив у центрі «Суперх'юманс» у Львові. Нині він розпочав навчання у третьому класі. Учні зустріли його обіймами, а вчителі підготувались до зустрічі професійно, аби полегшити адаптацію школяра до нових умов.
У нашій школі це єдиний учень, але знаючи, що він буде приступати до навчання, психологи підготували низку занять для вчителів, щоб вчителі чітко розуміли, як працювати з цією дитиною, як себе вести.
Ми з величезним нетерпінням чекали цю дитину, яка постраждала в результаті такого страшного ракетного удару. Ми дуже за нього переживали, ми весь час були на зв'язку.
А його підрозділ будує фортифікації на всіх напрямках фронту і за ним постійно полюють ворожі еф пі ві. Наша наступна історія про командира роти, якого від початку мобілізації постійно підтримує роботодавець компанія «Інтерпайп». Цього разу передали на фронт автівку, яка буквально рятує військовим життя. Подивіться.
Наш підрозділ займається будівництвом фортифікаційних споруджень на різних напрямках фронту. Нам потрібно таке авто для того, щоб доставляти особовий склад до місць виконання робіт, тому що великогабаритним транспортом дуже небезпечно, треба розосереджувати по максимуму людей, щоб зберегти їхнє життя.
Владислав – командир роти військової частини. На фронті з кінця дві тисячі двадцять другого року. Днями рушає на харківський напрямок. Місія його бригади – це будівництво фортифікаційних споруд для захисту військ та цивільного населення, а також створення безпечних умов для успішного ведення оборони.
Спочатку заходять туди інженери, дивляться місцевість, Проводять рекогностування, потім заїжджає туди техніка і починає розкапувати. Закінчуються земляні роботи і починаються тоді вже роботи по облаштуванню самого опорного пункту.
Якщо окупанти не заважають, бригада облаштовує позицію п'ятдесят-сімдесят метрів за півтора-два тижні. Та під постійним обстрілом і атаками Еф Пі Ві це затягується на місяць і більше. Владислав каже, запорізький напрямок виявився дуже важким.
Тоді ще не стільки були розповсюджені еф пі ві-дрони, але розвідники були постійно над нами і більше обстріли були мінометні та артилерійські. З зарядами від ер пе ге прилітає еф пі ві-дрон і все. І постійно ж розвідники висять.
Владислав відслужив строкову службу, три роки працював на заводі компанії «Інтерпайп». З початком повномасштабного вторгнення пішов добровольцем, як і його брат, що нині воює на Донецькому напрямку. Вдома на хлопців чекає мама, яка повністю підтримує вибір своїх синів.
Та гордиться нам? Я думаю, гордиться. Звісно, їй не хотілося, щоб ми їхали з дому, незрозуміло куди, незрозуміло наскільки, але говорить, що сумує, говорить, що, звісно, хоче, щоб ми вже були вдома, і, як і всі, не, не, не тільки наша сім'я, але й всі сім'ї українські жили вже під мирним небом, без обстрілів.
На питання про плани після перемоги Владислав відповідає: спершу відпустка в горах і на морі, а далі повернення до цивільної роботи. Наразі він підтримує зв'язок з колегами та роботодавцем.
З багатьма дуже добре спілкуємось, встигли подружитись і по сей день ми на зв'язку постійно. Також наш керівник, він постійно зв'язується з усіма мобілізованими з нашого відділу, в тому числі і зі мною.
Компанія «Інтерпайп» постійно підтримує своїх працівників, допомагає амуніцією, технікою. Кожна допомога адресна, а результат не залишається непомітним.
Таких організацій, як «Інтерпайп», більше немає, щоб настільки йшли люди на зустріч. Не, не забувають людей, які пішли від них там три, хто, хто, хто чотири роки назад. Вони по теперішній час нікого не забувають, всім допомагають. Більше, мабуть, навіть, навіть і не скажу, хто б ще міг так допомагати своїм працівникам.
В штабі патронатної служби «Інтерпайп» Владислав зустрічається з координаторкою Яною. Окрім Мельника, у жінки ще сто дев'яносто вісім бійців, з якими вона регулярно підтримує особистий контакт.
Зараз дуже важка, складна ситуація, тому ми більш частіше намагаємося спілкуватися з хлопцями. Кожні два тижні.
Компанія надає психологічну, юридичну та медичну допомоги, намагаючись забезпечити максимальний комфорт для своїх працівників. І підхід до кожного індивідуальний.
Хтось водій, хтось сапер, хтось артилерист, Тому спочатку нам потрібно знати, хто чим займається, у кого які потреби є. У нас дуже індивідуальна робота з бійцями.
Наразі півтори тисячі співробітників компанії знаходяться під опікою патронатної служби. Це військові, демобілізовані та родини загиблих. Будь-який їхній запит оперативно обробляється і неможливе стає реальністю. Еліна Ярцева, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Небезпеки немає. В обласному гідрометеоцентрі заспокоїли дніпрян. Учора і сьогодні над містом спостерігали купчасто дощову хмару у вигляді гриба. Виглядає вона ефектно, але ніякої небезпеки не становить. Може супроводжуватися грозою, зливою, градом чи шквалом. Але над Дніпром хмара пройшла тихо, без опадів. І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі. Вдень двадцять сім градусів, вночі плюс шістнадцять, буде ясно, без опадів, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.